Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Коли я купую якусь річ, я намагаюся зайти в той же YouTube, подивитися різні відеоогляди і вже тоді формую свою думку і купую якусь річ. Але, обираючи напольні ваги, я дійсно стикнувся з проблемою. Було дуже важко обрати їх, було дуже небагато роликів на тему напольних вагів, і тому я вже на власному досвіді купував такі ваги, користувався ними. І ось сьогодні я хочу про одні з таких ваг розповісти вам, зняти для вас невеличке відео. Думаю, для багатьох з вас воно стане в нагоді. Сьогодні ми розглянемо у відео розумні напольні ваги компанії Tefal GOODVIBES Smart BM9660S1. Я намагатимуся акцентувати у відео інформацію про всі їхні функції, про можливості вимірювання, про матеріали, детальні характеристики, відгуки користувачів. А також в кінці підсумуємо, обговоримо, чи варто їх купувати. Отож, поїхали! Одразу хочеться звернути увагу на пакування. Дійсно, дуже якісна коробка, знаєте, щось типу в стилі компанії Apple з айфонами їхніми, да? Все починається з пакування. Як тільки ви купуєте будь-яку річ, ваше перше враження – це сама коробка. І тут все дійсно на висоті. Якісно, круто, і ваги були, скажімо так, добре захищені у своїй коробці. Тому тут уже одразу плюс сходу. Далі по показничкам, друзі. Ваги компанії Tefal GOODVIBES – це дійсно не просто ваги, це справжній інструмент, я це підтверджую, для контролю вашого здоров'я. І ось що вони вимірюють. По-перше, вони вимірюють вашу вагу з максимальною точністю до 100 грам, а це дозволяє отримувати точні дані про зміну вашої ваги з часом. Це дійсно так, я перемірював ці ваги навіть за допомогою гантель, ваги реально точні. І це для мене величезний плюс. Також ваги автоматично розраховують ваш ІМТ, тобто індекс маси тіла, базуючись на введених даних про зріст, вагу та вік. Ваги аналізують склад тіла, вони вимірюють відсоток жиру в організмі, що допомагає оцінити ваш загальний стан здоров'я та рівень фізичної підготовки. Також зазначені ваги визначають кількість м'язової маси в вашому тілі, що є важливим показником для спортсменів та тих, хто займається фітнесом. Вони вимірюють кількість води в організмі, що є ключовим фактором для підтримання здорового гідробалансу. І, до речі, по воді. Коли я купував перші ці ваги, вони показували дійсно мене рівень водного балансу в організмі набагато нижчий від норми. Потім я почав вживати, поставив собі ціль вживати воду 2,5 літри і більше в день. І через тиждень ваги вже почали показувати, що я дістався норми водного балансу. Тобто вони дійсно цей процес відслідковують, це великий плюс.
Також ваги визначають вагу ваших кісток, що допомагає оцінити стан вашого опорно-рухового апарату. Вони розраховують базальний метаболізм, кількість калорій, яку ваше тіло спалює в стані спокою. А це допомагає краще планувати дієту та фізичні навантаження. До речі, ваги автоматично розпізнають, хто з користувачів став на них і зберігають дані у відповідному профілі. Вони розпізнають, до речі, до 8 профілів, також дуже і дуже зручно. Самі ваги мають дуже стильний дизайн, це реально так, і сучасний, до речі. І вони впишуться в будь-який інтер'єр 100%. Платформа виготовлена із високоякісного загартованого скла, яке забезпечує міцність і довговічність ваших ваг. Великий LED-дисплей чітко відображає результати вимірювань, що робить їх легким для читання навіть у недостатньо освітлених умовах. Це дійсно так. Також великий плюс, що ваги мають такі от ніжки, ніби, знаєте, якщо ви вимірюєте, наприклад, вагу на плитці, а до речі, потрібно вагу вимірювати на рівній поверхні. Якщо це плитка, дуже зручно вони не будуть скользити, скажімо так, по плитці. Це великий плюс. По характеристикам ще, максимальна вага, яку вони можуть вимірювати, це 180 кг. Точність вимірювання, я сказав, 100 грам. По Bluetooth вони з'єднуються з вашим телефоном, це Bluetooth 4.0. Як на мене, доволі таки легка синхронізація. Дехто з користувачів зазначає, що у них були проблеми із синхронізацією. У мене їх не виникло, одразу кажу. Матеріал платформи, повторюсь, це загартоване скло, дійсно дуже-дуже міцне. Дисплей вимірювань циферки – це LED-дисплей по розмірам 32 на 32 на 2,5 см, тому враховуйте, де вони будуть у вас стоять. Також по додатковим функціям. Ваги наділені автоматичним вимкненням, індикацією перевантаження, а також індикацією низького заряду батареї. Дуже зручно. В комплекті там інструкції різні і USB кабель. Все, в принципі, нічого такого більше іншого і немає. Ось ви бачите, я тут вимірював гантелі, все ідеально. Тепер щодо відгуків користувачів. Більшість користувачів, до речі, я багато відгуків прочитав, доволі позитивно оцінюють дані ваги, саме за їх точність вимірювань, за зручність у використанні та стильний дизайн. Більша половина відзначають легкість синхронізації з мобільним додатком і можливість створення декількох профілів. Це дійсно зручно. Все ж таки деякі користувачі відзначають, що іноді ваги можуть трохи довго синхронізуватися з додатком, але, як на мене, це не є критичним недоліком. Отож, чи варто купувати ці ваги? До речі, бачите, отак виглядає меню, коли ви синхронізуєте ваги з телефоном, і от всі показнички, які ви можете бачити, норма, не норма і так далі.
Чи варто купувати ваги? Якщо ви шукаєте сучасні та багатофункціональні ваги для дому, ці ваги – відмінний вибір. Вони пропонують широкий спектр функцій для моніторингу вашого здоров'я. Вони зручні у використанні, це дійсно, і мають привабливий дизайн. Проте, друзі, якщо вам потрібні ваги лише для базових вимірювань ваги, тобто як ваги, не потрібна більш ніяка аналітична інформація ніяка, то, можливо, є сенс розглянути більш простіші ваги, відповідно, більш дешевші. Також, друзі, із недоліків я б відмітив те, що вони дуже і дуже пильні. Зараз я покажу вам фото. Ось такий недолік, як на мене. Ваги в мене, як правило, завжди стоять біля мого ліжка. Я їх не вкладаю ні в диван, ні в шухляди. І пил вони збирають дуже і дуже відмінно. Але, повторюсь, в принципі, якщо ви будете за ними дивитися, постійно протирати, то таких проблем не буде. Але в цілому все це дуже легко прибирається з допомогою сухої ганчірки та вологої серветки. Якщо ви будете постійно їх протирати, це якщо вони у вас стоять на відкритому місці, то в принципі такого пилу не буде. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, друзі, поставте вподобайку, підпишіться на канал. Якщо у вас є якісь запитання, пишіть в коментарях, я з радістю на них відповім. Ще раз дякую і до нових зустрічей.